Об'ємна творчість у Івано-Франківську подружжя Дувіраків Валерій та Христина презентували авторські мистецькі твори. Віднедавна пан Валерій почав створювати колажі з тканини. Останніми роками, каже чоловік, захопився сучасним модерним живописом та, надихнувшись прикладом Сергія Параджанова, який методом цієї техніки пояснював для своїх кіноакторів сценарій виконання ролей, почав створювати колажі. Тож на виставці представив серію портретів.
І це подвигло так, що я найперше, у мене модель – це моя дружина. От, позаду мене ви бачите. І з таких клаптиків матерії, у мене матерії, бо вона моделювання одягу завершила і працює професійно. І оцей надлишок цього матеріалу, матерії як такової, оце сподвигло робити. Все інше вже, як то кажуть, справа техніки.
У яскравих картинах можна розгледіти не тільки обличчя родичів, а й просто знайомих та навіть кумирів, які пан Валерій клаптик за клаптиком викладав на основі. Декорував образи різноманітними намистинками, бісером та різьбою. Є у колекції пара автентичних гуцулів.
Це є бильця дитячого ліжечка. Це є колідники Василь, ну, персонажі дійства різдвяного. І через то, бачите, тут і біжутерія, і полотно, і різьба, колаж наклеєний. Розумієте, все це в комплексі. От ми маємо отаке буйство, таке з дитинства я пам'ятаю, яке лишалось у нас на різдвяні свята, бо можна було наколядувати, купити нарти.
На одному з портретів зображений Андрій Шнайдер. Чоловік каже, схожість таки є, і сам підхід до мистецтва не менш цікавий.
Це перший портрет, який був зроблений. Ну, це приємно, цікаво і особливо цікаво, як він це впіймав, цей характер, бо він мені ще й показав начерки, які були до цього, підготовку. Звичайно, там трошки вуса не такі, як я ношу, трошки те, але всі кажуть, що схожий.
У сусідньому залі експонуються роботи дружини Христини Дувірак. Її улюблена тематика – витинанки. Серед представлених є уже як знані твори, так і тільки створені. У масштабних образах берегині та Велеса, каже майстриня, замаскувала символи трипілля.
Я зробила цю берегиню, яка має оберігати і природу, і сім'ю, і родинні стосунки, дітей малих і так далі, кохання. Вона є нашою такою основною богинею з тих дуже давніх часів. А чоловік – це Велес. Це також один із тих наших давніх богів, в яких вірили наші предки. Чи ми в них не віримо, але це все десь там глибоко-глибоко в душі лишається, тому що ми любимо природу, природа в нас багата, і ми маємо її оберігати. А хто це має робити? От є таке божество, яке оберігає.
Переглянути художні роботи можна у Центрі сучасного мистецтва. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.